Швидку допомогу, яка буде пристосована для людини з інвалідністю, збиратимуть учні школи програмування та робототехніки «Радобот», що діє в «Caritas HUB». Вивчають діти таку справу разом із Богданом Гриневичем, який вимушено через війну опинився на Закарпатті, сам із Луцька. Війна змінила все, і Богдан опинився без роботи. Її згодом віднайшов в Ужгороді.
За підтримки благодійного фонду «Радуга», вони організатори цього проекту, який називається «Радобот». Робимо для дітей-переселенців, дітей в складних життєвих обставинах таку школу по програмуванню, по робототехніці, навчаємо християнським цінностям, як сьогодні поводитися в світі, коли є багато різних ситуацій, і якби надаємо дітям підтримку, тому що багато з них пережили ці травми війни, різне бачили, тому хочемо якось, щоб вони адаптувалися, соціалізувалися, щоб зменшити це навантаження на психіку і якось розрадити, допомогти.
Заняття викладач проводить у двох групах, молодша п'ять-десять років. Діти збирають простіший конструктор. У старших від десяти років складніша програма, складніші роботи, завдання, різні види програмування. Для кожної групи заняття відбувається раз на тиждень. Наразі є дванадцять груп. Урок триває півтори години і складається з двох частин.
Спочатку ми з дітьми спілкуємось, я питаюся, як в них справа, чи все добре, згадуємо, що робили минулого разу, проговорюємо, е, ну, що будемо робити, проговорюємо настановчу частину з е, християнськими істинами, і далі вже е, десь година залишається на збір на, і на програмування. Ну, і я хожу, допомагаю, перевіряю, дивимося, чи все добре, разом і допомагаємо один одному, якщо є якісь труднощі.
Тема про швидку допомогу не обмежується збором, власне, транспортного засобу.
Я їм розповідаю, ну, які бувають машини швидкої допомоги, які є якісь правила, нюанси. І суть цього уроку, щоб донести дітям, що ми маємо допомагати один одному, що, незважаючи на вік, ну, можливо, хтось вважає, що він маленький, все рівно в своєму середовищі, серед однолітків ми можемо стати такою швидкою допомогою один для одного. Тобто запитати, як в тебе справи, чи все окей, можливо, я можу щось для тебе зробити. Тому що, ну, цей світ так влаштований, що ми мусимо допомагати один одному, щоб, ну, як налагодити зв'язки і просто, щоб бути корисними один для одного.
І, власне, технічне завдання.
Виходить така машина, у нас буде зібрана модель, такий хлопчик на інвалідній колясці. І ну, з таким машині є спеціальний елемент, як крюк, він буде брати цього хлопчика, під'їжджати до нього, там треба буде виміряти відстань, скільки сантиметрів машина має зробити відстані, щоб під'їхати, той в точності під'їхати до цього хлопчика, потім цей крюк піднімається, мотор його піднімає, він закидує його ніби як всередину машину, і машина далі їде вже туди, куди їй треба.
Важливо, аби діти вчилися працювати в команді, тож здебільшого одне завдання виконують двоє. На двадцять п'ятій сторінці команда, у якій працює Софія.
Достатньо багато роботи, але мені дуже подобається сам збирати Е, Конструктор.
А скільки там всього сторінок є, що ти кажеш, багато роботи?
Ну, напевно, десь сорок.
Як давно ти ходиш на цю робототехніку?
Вже п'ять тижнів. Е, Роботи з клешнями на, на попередньому занятті. Е, Цей робот вмів переносити всякі предмети.
А сьогодні?
У нас буде хлопчик, якого можемо перевозити на цій швидкій, на, такі- на цій швидкій.
А в Олексія на різні завдання запрограмований вертоліт.
Пробуй. Бачиш? Він буде постійно крутитися. Тобто ми перевірили, це працює, так? Е, зупини тепер. Нажми там. Угу. І давай подивимося, яке наступне завдання. Бачиш, воно буде. А ну давай, нахиляй. В цю сторону. Ні, отак, вправо чи вліво. Піднімай, піднімай. І вправо, вниз або в сторону. Бачиш? Тобто, бачиш, у нас стоїть рівно, нічого не відбувається. Нахиляємо сюди, нічого не відбувається. В цю сторону нічого. В цю нічого. Тому, чому? Тому що ми так запрограмували, що коли нажимаєш в цю сторону, тоді воно у нас рухається.
Цей вертоліт тільки оцим крутить, ну, а оце тільки руками крутиться. Ну, і тут треба вмикати оце, а оце, щоб вимкнути ось так. Тут можна ще програму отак доробляти.
А що ти там задаєш в програмі?
Тут можна перемкнути, що, щоб якщо ось так вліво, вправо, назад і вперед можна перемкнути. М- можна е, цей, ну, швидкість. Я дуже люблю Лего, але в мене нема ці, ну, у нас квартири маленькі, і в мене нема де займатися Лего. І я оце з радістю ходжу сюди, щоб ну, хоч трохи відчути себе таке. Ну, а ще мені подобається, що ну, воно тут саме таке працює. Одного разу ми збирали машинку, як ось таку, ось таку ж на коробці намальована. І вона ось так їхала, потім можна запрограмувати, і вона отак повер... повертала сама.
Багато зроблено вже й у третьої команди.
Зараз вже утворено шасі та приєднано ем, єдиний центр для управління всією цією конструкцією, тобто хаб. Робототехніка мені подобається тим, що є можливість програмувати це, як тобі заманеться, широкий спектр дій, які ти можеш виконувати за допомогою цих механізмів чи що б то не було.
Конструювання – лише частина вмінь, яких діти набувають у школі «Радобот». А ще вони розвивають просторове мислення, дрібну моторику рук та чимало спілкуються про життєві цінності.